Українська народна казка «Золотий черевичок». Був собі чоловік та жінка, і була в них одна дочка. Мати була гарна, а дочка ще краща. От те дівча ще підлітком було, умирає мати. А вмираючи, покликала до себе дочку та й каже їй нишком: «На тобі, доню, це зернятко, та нікому не кажи, що в тебе воно є. А як прийде до тебе лихо, посади його, то виросте з нього верба яра. І що тобі треба, йди до тієї верби, то все тобі й буде». От поховав чоловік жінку, пожурився, пожурився, та й знов оженився, та взяв собі удову. А в тієї вдови та своя дочка. От баба свою дочку жалує, а ту дівчину зненавиділа так, що й просвідку їй нема. Бабина ж дочка така лінива, така ледача, ні за холодну воду не береться, все б сиділа, згорнувши руки. А та дівчина роботяща та добра дитина. Але що з того, коли нічим бабі не догодить? Хоч як гарно зробить, а баба її все лає та б'є. Мовчки терпить усе бідна дівчина, тільки поплаче нишком, а лиха баба ще гірше над нею коверзує, та так усе визирає, до чого б іще прискіпатися. Коли ж усе дівчина робить, як треба. От баба й надумала. Жени, каже, ледащице, бичка пасти. Та на тобі прядиво, щоб ти його і потіпала, і спряла, і помотала, і поткала, і побілила, і полотно додому принесла. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. Узяла дівчина те прядиво, погнала бичка пасти. Бичок пасеться, а вона плаче. Де ж таки видано, щоб усе те за день зробити? А далі й згадала, є ж у мене зернятко від матінки. От узяла, посадила те зернятко на леваді, полила, а сама сіла та й знову плаче. Плакала, плакала та й заснула.
Прокидається, аж із того зернятка така гарна верба яра виросла, а під вербою криничка, і вода в ній така холодна, така чиста, як сльоза. Підійшла дівчинка до верби та й каже: «Вербо яра, відчинися, Ганна пана йде». От верба й відчинилася, а відтіля панни так і вилинули. Панно наша мила, панно наша люба, що скажеш робити? Ось вам круг прядива, каже, треба його і потіпати, і попрясти, й помотати, і полотно з нього поткати, і побілити. Панно наша мила, панно наша люба, зараз усе буде. Та й назад усі в вербу. От допасла дівчина до вечора та знов до верби. Вербо, яра, відчинися, Ганна пана йде. От верба й відчинилася, і ті панни виносять їй полотно, таке тонке та біле, хоч зараз сорочки ший. Узяла дівчина те полотно, пригнала бичка додому, віддає полотно бабі. А та ж зубами заскреготіла, як побачила. От діждали вони неділі. Баба свою дочку причепурила і веде до церкви, а на дідову гримає. Ледащице, не тіпахо, щоб ти й витопила, і обідати наварила, і прибрала, та ще й з цього полотна й сорочку пошила, поки ми вернемось. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. От пішла баба з дочкою до церкви, а дівчина швиденько витопила, обідати наварила, в хаті поприбирала, тоді побігла на леваду до верби. Вербо, яро, відчинися, Ганна пана йде. Верба й відчинилась, а відтіля пани так і вилинули. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Треба з цього полотна, поки з церкви вийдуть, сорочку пошити, та ще дайте й мені вбратися, хочу й я до церкви поїхати. Ті зараз кинулися, убрали її гарно-гарно, а ніжки в маленькі золоті черевички взули. Тут і коні з бричкою під'їхали, сіла вона й поїхала. Як увійшла в церкву, так церкву і осяяла.
Люди аж не стямляться з дива. Чи воно князівна, чи королівна, ще такої не бачили. А на той час князенко в церкві був. Як угледів, то й очей не одведе від неї. От відправа кінчається, вона перша з церкви вийшла, сіла, поїхала. Під'їхала до верби, верба відчинилася, вона поскидала все з себе, знову наділа своє рам'я, пошиту сорочку взяла. Коні в вербу в'їхали, зачинилася верба, а дівчина пішла в хату, сіла та й виглядає бабу з церкви. Коли приходять. А що, наварила? Наварила. А сорочку пошила? Та й сорочка пошита. Подивилася баба, нічого не сказала, тільки плечима здвигнула. Давай обідати. Посідали обідати та й почали розказувати, як то вони паночку в церкві бачили, як сонце гарно, що аж князенко і молитись забув, та на неї все дивився. А на кого вона схожа? Питає дівчина. Може, на мене? Бабина дочка в сміх, а баба ач не тіпаха, грубниця погана, до кого рівнятися здумала. От діждали й другої неділі. Знову дід з бабиною дочкою до церкви поїхали. А тій дівчині звеліла баба топити та й ще якусь роботу загадала. А вона впоралась швиденько та й до верби. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. От верба й відчинилась, а з неї панни так і вилинули. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Вона знов загадала їм роботу, а сама вбралася гарно-гарно, в золоті черевички взулася, поїхала. Коли князенко вже там. Вона як увійшла, так церкву і осяяла. Люди торопіють. Боже, яка краса! Хто ж це? Ніхто не знає, а князенко й очей не зводить. Кінчається відправа. Вона перша вийшла, приїхала до верби, пишне вбрання поскидала, своє рам'я наділа, прийшла додому та й дожидає.
Поприходили ті з церкви, посідали обідати, розказують за ту панну. Князенко гарний, а вона ще краща. А може, вона до мене підхожа? Ганна питається. Бабина дочка регочеться, а баба трохи не била дівчини, не знає вже, що б її зробила, так зненавиділа її. А князенко тим часом усе довідується. Хто та панна? Звідкіля? Ніхто не знає. Радились, радились, як би його дізнатися. От один хлопець і каже: а я знаю, як довідатись. А як? Питається князенко. На тому місці, де вона стає, смоли треба підлити, черевички й попристають. Так і зробили. Приїхала Ганна панна на третю неділю до церкви, стала. А ті вже, князенко з панами, так і пильнують, так і пильнують. Кінчається відправа, хоче вона йти, не зрушить з місця. Рвонулась вона, таки зірвалась, а один черевичок і зостався. Утекла вона додому, приїхала, убралася знову у своє рам'я та й сидить. А князенко геть скрізь розпитується, хто золотий черевичок загубив. Ні, ніхто не знає. А той парубок знову. А я знаю, як її знайти, каже. А як? Питає князенко. Кажи. Послати скрізь міряти той черевичок. На чию ногу прийдеться, ото й вона. От так і зробили. Ходять та міряють, ходять та міряють, нема. От заходять і в ту хату, де дідова й бабина дочка були. А баба ще здалеку їх побачила та на свою дочку. Мий, доню, швидше ніжки, бо йдуть черевичок міряти. А на дідову: а ти не чупаро, задрипанко, геть мені зараз на піч, щоб і не видно тебе було. Прийшли ті, поздоровкалися. А чи є у вас дівчата? Питають. Та є в мене дочка, каже баба. Доню, доню, біжи сюди, давай ніжку, золотий черевичок міряти. От люба дитина, ніжки біленькі. Почали міряти. Ні, не підходить. Та ти ж, дущенько, доню, стромляй ніжку, вона й улізе. Стромляла, стромляла, де там?
А дідова дочка дивиться з печі. А то ж яка дівчина у вас на печі? Питається пан. Та то ледащиця, грубниця, не тіпаха, каже баба на дівчину. Ти чого вилізла, задрипо? Сказано тобі, сиди там. Ні, бабо, хай вона сюди йде. А злазь на дівчино. Злізла вона, стали черевичок міряти. Враз таки прийшовсь. Ну, бабо, кажуть вони, ми цю дівчину візьмемо у вас. Оце лихо! Де ж таки видано, щоб таке опудало та князенкові за дружину було? Чи то ж годиться? Ні, я не пущу. Ні, бабо, таки візьмемо, кажуть. Баба верещить, та вона така, та вона сяка, та вона з попелу не вилазить, та на ній сорочки білої нема. Так ті й не слухають, а дівчина каже: стривайте трохи, піду-но я приберуся. Вийшла на леваду. Вербо, яра, відчинися, Ганна панна йде. От верба відчинилася, а ті панни з неї так і вилинули. Убралася вона, черевичок взула, та як увійшла, всі поторопіли. Дайте ж, каже, взую й другий черевичок. Тоді посідали на коні та й поїхали до князенка. Швидко й весілля відбули, а верба з криничкою пішла в землю та й знову у князенковому саду вийшла. І жили вони довго і щасливо. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.